Вітаю, товариство! Ми продовжуємо нашу мандрівку у пізнанні та залюблюванні у своє, яка присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене погруддя Андрея Шептицького. Запрошую вас в коментарях написати, у якому місті знаходиться це погруддя. А я вам розкажу трішечки історії. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот першого року митрополит Андрей відвідав гімназію українську, вищу школу. Ось саме цю гімназію відвідав митрополит в тисяча дев'ятсот першому році. А це пам'ятна табличка з нагоди відвідин. І також було виділено кошти на спорудження греко-католицького храму в цьому місті. Храм збудований не був, але на цьому місці збудовано єпархіальне управління греко-католицької церкви у цьому місті. А сквер біля погруддя називається імені митрополита Андрея Шептицького. А також, що в цьому місті є вулиця. І якщо ви здогадалися, що ж це за місто, то пишіть, буде цікаво пізнавати та залюблюватися у своє з ваших коментарів. Бажаю нам спокійного дня. Дякую вам за ваші коментарі, підписки, за ваші вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Це все важливо для поширення та залюблювання у своє. Мандруємо далі, до завтра.